Добрий день, шановні, добрий день, шановні депутати, працівники міської ради. На засіданні шістдесят першої позачергової сесії присутні вісімнадцять депутатів. Відповідно до пункту восьмого частини четвертої статті сорок два Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розпорядження міського голови від нуль восьмого нуль п'ятого двадцять п'ятого року номер двадцять дев'ять дріб нуль два, е, про скликання шістдесят першої сесії міської ради восьмого скликання, позачергової. Дозвольте розпочати роботу сесії міської ради. Прошу вшанувати пам'ять загиблих від російської агресії хвилиною мовчання. Дякую. Для здійснення підрахунку голосів пропоную обрати лічильну комісію у складі таких депутатів: Спичака Анатолія Васильовича, Мірошниченка Анатолія Володимировича та Москаленко Ніну Іванівну. Хто за те, щоб ці депутати були в президії, прийнято одноголосно. Прошу членів лічильної комісії зайняти місце в президії.
Пригрілися, да? Так, що помінялися? Е, Порядок денний та проекти рішень для ознайомлення були розміщені на сайті міської ради. Нам необхідно е, прийняти порядок денний шістдесят першої сесії за основу. Це шляхом підняття рук. Прийнято одноголосно. Е, Прошу тепер порядок денний прийняти в цілому поіменно.
Е, Так, е, Алєксєєвець, Буханець, Венгеренко, М, Вовкогон, Возвишаєв.
За.
Що? Ну, ну, все, все. Малий Іван Іванович, Мірошниченко, Москаленко за, Е, Невгоденко, Онуфрієвич, Прудкий, Сабадаш, Січовий, Совгира, За.
За. За. За.
Тимошенко, Е, Швиденко, Шпичак Анатолій, Шпичак Віталій, Харченко Віктор Анатолійович.
За. Переходимо до розгляду <clears throat> питань порядку денного. У нас три питання. Перше питання про надання дозволу виконавчому комітету Чигиринської міської ради на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль цілих сім десятих гектара. За основу по цьому питанню доповідає Іщенко Вадим Володимирович.
Що стосується даного проекту рішення, значить, е, е, надати дозвіл виконавчому комітету на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки сімдесят соток е, для розміщення і експлуатації основних і підсобних допоміжних будівель і споруд підприємства переробної і машинобудівної промисловості. Це територія колишньої агросільхозтехніки е, в районі спеццеху. Це готовиться е, проект під е, реалізацію даного лота на аукціон.
У кого які запитання є? Немає запитань. Голосуємо поіменно.
Алєксєєвець, Буханець, Венгеренко, Вовкогон, Возвишаєв, Малий, Мірошниченко, Москаленко за, Е, Невгоденко, Онуфрієвич, Прудкий, Сабадаш, Січовий, Совгира, Тимошенко, Швиденко, Шпичак Анатолій, Шпичак Віталій, Харченко.
За. За. За.
За.
Е, Друге питання. Про передачу земельної ділянки площею одна ціла вісім десятих гектара в постійне користування НІКС Чигирин. За основу по цьому питанню.
Що стосується даного проекту рішення, значить, на попередній сесії надавалося дозвіл на розроблення проекту НІКС Чигирин. Це під е, дорогою, яка проходить до Козацького хутора в селі Стецівка. Вони виготовили проект е, під цією дорогою, і міська рада передає в постійне користування для реалізації даних проектів. Там буде капітальний ремонт е, асфальту.
Ну, чого тут напряг такий, тому що Василь Іванович йому в травні місяці йому буде вибивати якісь кошти на цю, на ремонт цієї дороги. Це все, це в нас з чого все почалося, да, тому не знаю, як це буде чи не буде, бо на дороги в цьому році ніхто не виділив ні одної копійки по державі. Ну, але це інша структура, можливо, йому дадуть ці гроші, тому це все було в позачергову сесію, це все війшло, це для інформації, да. Він напряг Василь Іванович попросив, то нема запитань нікого. Голосуємо поіменно.
Алєксєєвець. Буханець. Венгеренко. Вовкогон. Возвишаєв. Малий. Мірошниченко. Москаленко за. Невгоденко. Онуфрієвич. Е, Прудкий. Ременюк. Ой, вибачте. Сабадаш. Січовий. Совгира. Тимошенко. Швиденко. Шпичак Анатолій. Шпичак Віталій. Харченко Віктор Анатолійович.
За.
Рішення прийнято.
Третє питання. Про надання дозволу ТОВ «Козацька спадщина» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль цілих дванадцять сотих гектара із зміною цільового призначення. За основу по цьому питанню.
Е, Що стосується даного проекту рішення, значить, дванадцять соток – це під посольством, яке знаходиться біля центру, під Барановою горою. Е, Вони до нас звернулися і змін, е, до- на, про, на, просять надати дозвіл на зміну цільового призначення. Там було інше комерційне призначення, вони хочуть для розміщення обслуговування музейних закладів. У них детальний план є, вони там, да.
Нема запитань? Голосуємо.
Алєксєєвець. Буханець. Венгеренко. Вовкогон. Возвишаєв. Малий Іван Іванович. Мірошниченко. Москаленко за. Е, Невгоденко. Онуфрієвич. Е, Прудкий. Сабадаш. Січовий. Совгира. Тимошенко. Швиденко. Шпичак Анатолій. Шпичак Віталій. Харченко Віктор Анатолійович.
За.
Рішення прийнято.
Е, Шановні депутати, дякую вам всім, хто знайшов час. Сьогодні ви знаєте, яка дата в нас, да, дев'яте травня. Так що ми, ми не забули, ніхто не забутий, нічого не забув. Да. Тому на цьому шістдесят першу сесію, сесію Чигиринської міської ради оголошую закритою.